Ігор Юрчак – розробник ігрових уроків «Мандри Київщиною», з допомогою яких діти можуть вивчати географію та історію. Окрім того, трапляються завдання з математики та біології. Близько року тому разом із дружиною Ігор переїхав з Ірпеня до Херсона. Після повномасштабного вторгнення російської армії протягом трьох місяців вони жили в окупації, після чого виїхали на Прикарпаття. Вже тут вирішили дати грі нове життя. Проте без організації екскурсій для дітей, адже через війну зараз немає змоги виїжджати на локацію.
Одне коло, щоб пройти чотири команди, одне коло, ну, за е, академічний урок можна пройти два кола. От. На, на наступний е, урок, наприклад, вже починати з того місця, де ти є. От. І ще що цікаве, що, наприклад, якщо попадається одна і та сама локація різним командам, то там може бути абсолютно різні завдання.
На створення гри Ігоря надихнули польські колеги із Жешова. Перш ніж розпочати розробку гри, разом із дружиною вони зустрічалися з істориками та археологами, щоб відібрати локації та визначити найцікавішу інформацію.
Ми е, навмисно не взяли Київ, тому що Київ достатньо роз, розпіарений, там всі багато знають про Київ, а про Київську область мало хто знає.
Насправді місто названо на честь Володимира Великого, який в хрещенні дістав ім'я Василь. Тому насправді Володимир Великий хрестився у цьому місті Василькові на Київщині.
За словами Наталії Юрчак, заняття відбувається на базі приватної школи, яку заснували вчителі з Ірпеня. Каже, дітей вистачає, але вони завжди раді новим знайомствам.
Діти дуже відгукнулися саме на Київщину. Можливо, та травма, яка пов'язана з Київщиною сьогодні, далася в знаки, і діти хочуть грати і побачити історію Київщини. Кажуть, що вони цим допомагають відновитися нашій Київській Русі.
Ігор близько чотирьох місяців тому приїхав із батьками з Харкова до Івано-Франківська. Розповідає, ігрові уроки мандри Київщиною йому подобаються, адже таким чином він може віртуально подорожувати. Найцікавіше хлопцю було дізнаватися про місто Васильків.
Тут треба кидати кубики, і ти ходиш. Якщо ти попав на якесь місто, там, наприклад, Київська Русь, то тобі потрібно зробити творче завдання. А якщо просто попав не в місто, то треба вкинути другий кубик. Можна зробити географію, ну і там ще якесь.
Натомість Кірі Гапей з Івано-Франківська найбільш до вподоби віртуальні мандри Білою церквою.
Ця Біла церква, вона була стояла на горбі, і коли в Білу церкву вірвалися татари, то в- і її вони розвалили. І Потім, але вона все одно вказувала шлях, і потім вона відбудувалася.
Під час життя в окупованому Херсоні Ігор та Наталія Юрчак почали працювати над розробкою гри про це місто. Проте війна позбавила їх такої змоги. Тож зараз подружжя працює над розробкою ігрових уроків «Мандри Прикарпаттям» вже в новому для себе місті. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.